Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Військова кампанія, яку проводить НАТО в Афганістані, наближається до завершення. На нещодавному саміті в Чикаго голови країн-учасниць Альянсу домовилися, що 2014 року відбудеться остаточна передача повноважень за безпеку в країні її національним збройним силам і поліції. Думки експертів щодо готовності афганських силовиків взяти на себе такий тягар відповідальності розділилися. Альянсу необхідно буде докласти чималих зусиль, аби стабільність, яку так наполегливо вибудовувало НАТО у цій багатостраждальній країні, залишилася і після 2014 року. На цих унікальних кадрах руїни будівель, де жив відомий терорист Усама Бен Ладен, колишній ватажок сумнозвісної Аль-Каїди. Ця місцевість та підземні приміщення в Кандагарі на півдні Афганістану були базовим тренувальним табором для бойовиків Аль-Каїди.
The Russians originally, and it housed quite a wealthy Afghan family.
Ці будинки, побудовані ще за часів радянського вторгнення в Афганістан наприкінці радянського періоду, використовувалися афганцями.
They were displaced at the end of the Russian occupation, and the Arabs moved in.
Однак після того, як радянські війська залишили Афганістан, простих афганців звідси виселили, а будівлю захопили араби.
This became the center of UBL operations here, and effectively the seat of Al-Qaeda in southern Afghanistan.
Тут був створений терористичний центр з підготовки бойовиків. Вони були тут, проживали всі разом, бойовики та їх сім'ї.
جومات کې خو د خلکو دا ځای و، دی چې خپله د و لالا ته نو ځای و، دی په خپله د و د دا عسکرو.
Це був їх головний табір.
Щойно НАТО розпочало антитерористичну кампанію в Афганістані, авіація США завдала бомбового удару по табору. Адже за даними розвідки, тут міг перебувати терорист номер 1. Після авіаційних ударів силами спеціального призначення було проведено бойову операцію і знищено усіх вцілілих бойовиків. На жаль, Бен Ладену вдалося випередити американські спецслужби і втекти. Натомість в таборі було зібрано чимало речових доказів терористичної діяльності. В цьому будинку Усама Бен Ладен записав відеозвернення, що було розповсюджено світовими медіа відразу після терактів в Нью-Йорку.
Саме тут Усама Бен Ладен звернувся до американців і поклав відповідальність за скоєне на очолювану ним Аль-Каїду.
By Osama bin Laden went immediately after the 9/11 atrocities took place.
10 років американським спецслужбам знадобилося для того, аби знайти та знешкодити терориста номер 1. Попри небажання скептиків визнавати афганську місію успішною, в Брюсселі констатують, що військова кампанія в Афганістані підходить до свого логічного завершення. Прогрес, який відбувся у цій країні за останні 10 років, не помітити не можна. Широкомасштабні військові дії, які тривали на території Афганістану на початку антитерористичної операції Альянсу, сьогодні переросли у локальні бої в тих провінціях, де продовжують діяти антиурядові сили. Обезглавлений після смерті Осами Бін Ладена Талібан продовжує нести величезні втрати. Згідно даних Центру вивчення сучасного Афганістану, лише за 3 місяці цього року було знищено близько 700 бойовиків, 1000 заарештовано. Ще стільки ж приєдналися до програми примирення і повернулися до мирного життя.
На мою думку, це успіх, проте він вимагає постійної уваги та роботи, адже ми маємо бути впевненими, що витісняємо повстанців з районів, у яких раніше вони могли вільно пересуватися та діяти, та встановлюємо контроль над територією Афганістану.
Ці успіхи, переконані представники НАТО, були б неможливі без зусиль, які докладає Альянс у питанні підготовки національних сил безпеки. Кількість підготовлених підрозділів армії і поліції постійно зростає. Деякі з цих підрозділів можуть проводити власні операції при мінімальній тиловій підтримці західних союзників. За сухими цифрами статистики, реальні бойові операції, які свідчать про те, що афганські силовики здатні виконувати завдання із забезпечення безпеки у ввірених їм провінціях країни. Кілька днів тому в ході однієї з таких операцій в південній провінції Гельманд був ліквідований відомий командир Талібану Мула Абдул Салам Абед, а також 25 підлеглих йому бойовиків. За повідомленнями Управління національної безпеки Афганістану, операція проходила за участі афганських та коаліційних сил. У повстанців були вилучені пояси смертників і велику кількість боєприпасів. За даними розвідки, ліквідований терорист був братом одного із заступників верховного лідера Талібану Мули Омара. Коментуючи цю подію, прес-секретар губернатора провінції Гельманд Дауд Ахмаді додав, що в ході операції було заарештовано ще 5 бойовиків.
Спостерігається не лише збільшення кількісних показників афганських військових і поліцейських сил, а й набуття ними більш вагомої ролі. Останні декілька днів я спостерігав, як афганські сили безпеки не лише приймали участь у звичайних операціях в Афганістані, а фактично очолювали проведення деяких із них. Їх роль разом із можливостями афганських військових і поліції помітно зростають, але незважаючи на це, ми маємо продовжувати працювати у цьому важливому напрямку.
Хоча контроль над деякими провінціями Афганістану і досі зосереджений в руках Талібану, до 2014 року Альянс планує повністю змінити ситуацію в країні. На саміті НАТО в Чикаго лідери країни Альянсу вирішили остаточно до того часу згорнути тривалу військову кампанію.
Афганські війська вже забезпечують безпеку на більшій частині території країни, де проживає майже половина населення. Незабаром вони контролюватимуть 75% території країни. З другого півріччя 2013 року ми очікуємо, що афганські війська забезпечуватимуть належний рівень безпеки на всій території країни. І з часом ми почнемо надавати лише матеріально-технічну та фінансову допомогу, але залишатимемося у постійній бойовій готовності.
Афганська влада оголосила про початок чергового етапу передачі відповідальності за безпеку в країні її національним збройним силам, який повинен принести бажані результати до кінця 2014 року. Це, на думку експертів, не лише конкретизує підсумки більш як десятилітньої місії НАТО в Афганістані, але й позитивно впливає на безпеку і стабільність в країні та регіоні в цілому. Оцінка спроможності підрозділів афганської армії і поліції має важливе значення для успіху процесу передачі повноважень. Це завдання виконує навчальна місія НАТО в Афганістані.
Це табір Джуліан в Кабулі, де здійснюється підготовка військової поліції для афганської національної армії. Підготовку в таборі здійснюють хорватські інструктори. Це єдине військове училище в Афганістані, у якому готують військових поліцейських. Протягом останніх 2 років тут було підготовлено більш ніж 600 співробітників військової поліції. І ось тепер, з плином часу, фахівці АНА вже майже перебувають на такій стадії, коли можуть проводити навчання самостійно.
Ми не проводимо практичні заняття з афганськими солдатами, ми лише спостерігаємо за ними. Цю роботу виконують місцеві інструктори. 70% з них здатні виконувати свою роботу самостійно. Існують певні проблеми, адже не так вже й легко навчити інструктора з нуля, тобто з самого початку. У них немає досвіду служби у підрозділах військової поліції. Саме це є ключовою проблемою.
Старший сержант Хусіні закінчив 9-тижневий курс підготовки, який проводився інструкторами з балканських країн, насамперед з Боснії і Герцеговини, а також колишньої Югославської республіки Македонії під загальним керівництвом Хорватії. Сержант Хусіні є одним з кращих афганських інструкторів.
Будь-який солдат нашого училища може стати хорошим військовим поліцейським, однак для цього він повинен дотримуватися всіх правил і застосовувати їх в першу чергу до самого себе. Він повинен бути добре підготовленим та дисциплінованим і однаково справедливо ставитися до всіх людей.
Незабаром кількість міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані буде зменшено, а з часом вони взагалі не братимуть участь у військовій кампанії. Сьогодні в країні присутні військові та інструктори 49 країн НАТО та партнерів організації. Загалом міжнародна коаліція налічує 130 тисяч військовослужбовців.
Коаліційні сили МССБ тут, в Афганістані, знаходитимуться ще недовго. Вони мають власні країни і в один прекрасний день вони повернуться додому. Однак вони прийшли сюди, щоб допомогти нам, для того, аби ми отримали максимум знань від проводимих тренувань. Тож тепер ми самі навчаємо наших курсантів. Це дуже добре, що ми можемо збільшити наші лави. В першу чергу це буде корисно для нас та й усіх інших, так як ми зможемо передати їм свій досвід.
Афганці визнають, що разом із кількістю необхідно покращувати і якість підготовки афганських військових і поліції. В провінції Логар це особливо актуально, адже таліби й досі продовжують здійснювати терористичні акти на цій території. Крім того, ні озброєна опозиція, ні влада провінції не в змозі забезпечити належний рівень правопорядку, де кількість розбійних нападів, мародерства, побутових злочинів, крадіжок залишається на доволі високому рівні.
НАТО здійснює передачу повноважень афганським національним силам безпеки. Тут, у провінції Логар, і чеські військові роблять усе можливе для підготовки афганської поліції.
Чеська група з реконструкції провінції супроводжує та здійснює нагляд за підготовкою афганської поліції, починаючи з 2008 року.
Ми передаємо їм свій досвід. Однак в реальній ситуації вони потребуватимуть більших знань. Вони це розуміють. Тож в їх очах я бачу бажання отримати якомога більше знань та навичок під час навчання. Сьогодні вони вчаться стріляти з гвинтівки, заряджати та розряджати магазини. Вони відповідально ставляться до занять, що дозволить їм почуватися впевненіше під час реального несіння служби.
Ці офіцери мають мотивацію та ентузіазм, але у військових інструкторів НАТО часто виникають проблеми з їх навчанням. Одна з них – це тотальна безграмотність місцевого населення.
Проблема полягає в безграмотності членів афганських національних сил безпеки. Я сподіваюся, що звідси вони вийдуть іншими людьми.
Серед проблем, що уповільнюють, а інколи і зводять на нівець процес підготовки національних сил та поліції, представники НАТО визнають корупцію та співпрацю афганців з повстанцями. Вони вважають, що деякі операції були поставлені під загрозу у зв'язку з проникненням талібів в лави афганської поліції. Тож зміцнення довіри між іноземними солдатами і афганцями є однією з основних цілей стратегії по боротьбі з повстанцями, яку проводять коаліційні сили. Військові НАТО вважають, що взаємна довіра і повага є цінностями, про які ви дізнаєтеся не тільки на полі бою.
Щовечора ми граємо з їх інструкторами у волейбол, і вони намагаються говорити з нами чеською, а ми намагаємося говорити з ними на пушту і дарі.
Війська міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані поступово зміщуються в тил афганської війни не лише згідно офіційних звітів, а й по статистиці військових втрат коаліції, які значно зменшилися за останній рік. Нещодавно було прийнято рішення про передачу функцій проведення нічних рейдів афганському спецназу. Водночас експерти нарікають на те, що ефективність афганських військ спеціального призначення значно нижче, ніж у західних союзників. Згідно статистики Міністерства оборони Афганістану, за 3 місяці афганським спецвійськам вдалося знешкодити понад 100 бойовиків і лише 40 було заарештовано. Натомість спецназ міжнародних сил за той же період знешкодив кількасот терористів.
Тому ми і готуємо та навчаємо сили безпеки Афганістану, щоб вони змогли забезпечити належний стан безпеки навіть після виводу з країни міжнародних сил сприяння безпеці.
Показовим прикладом співпраці афганських військових та спецназу коаліції стало звільнення 5 співробітників міжнародної гуманітарної організації «Медейр», які 2 тижні тому потрапили до рук терористів. 23 травня вони їхали в одну з лікарень Афганістану для надання допомоги місцевому населенню. Біля афганського міста Файзбад на автомобіль співробітників організації було здійснено напад, після чого вони опинилися в полоні. За їх звільнення терористи вимагали викуп. Як повідомив заступник командувача міжнародними силами сприяння безпеці Афганістану генерал Адріан Бредшоу, в ході операції терористи були знищені, ніхто з заручників не постраждав.
Звільнені заручники здорові і неушкоджені, і скоро побачать свої сім'ї.
Are in good health. We've seen all four of them this morning, and I'm very, very glad to say that they're going to be looked after for a short while, and then I hope reunited with their families rapidly.
Під час підготовки та проведення операції ми тісно співпрацювали з афганським міністерством внутрішніх справ та місцевою владою. Викрадачі були членами одного з злочинних угрупувань, які діяли в області Бадахшан.
As for the operation, we had excellent cooperation with the Afghan Ministry of Interior in particular, and Minister P.K.
Ми дали зрозуміти терористам, що у разі необхідності дістанемо їх у найвіддаленіших куточках Афганістану.
Mohammadi was incredibly helpful throughout. It was well coordinated with the Afghan authorities.
Минулого місяця за підтримки військових НАТО на території Афганістану було проведено понад 100 спецоперацій афганських сил безпеки. В ході їх проведення були знищені і заарештовані кілька десятків лідерів Аль-Каїди і Талібану, а також інших антиурядових організацій. В більшості операцій взяли участь афганські війська спеціального призначення, які діють з грудня минулого року. До їх складу входять співробітники служб охорони правопорядку, які пройшли професійну підготовку на найвищому рівні.
Афганські військові сили спеціальних операцій проходять інтенсивну підготовку протягом декількох місяців на невідомій для широкого загалу базі в Афганістані. Вся підготовка, бойове злагодження, зв'язок, медичне забезпечення, тактичні заняття дуже часто проводяться тими ж викладачами, які навчають американський спецназ.
Ми вражені досягнутими успіхами наших афганських сил безпеки. Ми щодня працюємо над тим, щоб завдати поразки повстанцям і принести мир та безпеку афганському народу.
З грудня 2011 року, коли афганські сили спеціальних операцій почали брати активну участь у спецопераціях, ворожі напади скоротилися більш ніж на 16% по всій території Афганістану. На цих кадрах процес підготовки афганських спецназівців. Ці люди подолали 3 кілометри болотистої місцевості у 25-кілограмовому спорядженні, несучи бетонну плиту вагою близько 100 кілограмів. Це лише один з тестів спецназівців, які необхідно пройти для того, щоб приєднатися до сил спеціального призначення Афганської національної армії.
Those people not have education with knowledge.
Вони повинні бути розумними і дуже сильними. Коли ми здійснюємо набір до сил спеціальних операцій, ми вирушаємо до батальйонів спецназу і вибираємо найкращих новобранців саме з цих підрозділів. Якщо ці люди не мають освіти і хороших знань, вони ніколи не будуть зараховані до складу сил спеціальних операцій.
Під час триденного збору 230 кандидатів борються за право бути відібраними для проходження тренувального процесу.
Цей тренінг є дуже важким.
Those people not have education with knowledge, they never can be.
Деяким з кандидатів не до снаги виконати завдання. Тоді, на жаль, вони повертаються до своїх підрозділів.
Боротьба з повстанцями не єдине завдання спецназівців. Специфіка їх роботи вимагатиме неабияких дипломатичних навичок, адже вони повинні налагоджувати відносини із місцевою владою тих провінцій, де виконуватимуть свої службові обов'язки. За словами інструкторів, це вимагає особливої підготовки.
They can walk around 10, 20 kilometers with rucksack, with.
Вони повинні вміти добре взаємодіяти з людьми. Також їм необхідно поважати старійшин села, і люди повинні самі вітати їх.
На своєму рахунку афганські командос мають сотні знищених бойовиків в ході операцій на сході країни. Разом з національною армією вони забезпечуватимуть безпеку після того, як іноземні бойові підрозділи залишать країну в 2014 році. Афганські військові випромінюють оптимізм, водночас зазначають, що їм потрібно більше міжнародної допомоги для забезпечення армії важким озброєнням, вертольотами і базовим спорядженням. Сьогодні національне військо налічує 176 тисяч особового складу. Мільярдні інвестиції допомогли афганській владі досягти його належного рівня підготовки та оснащення.
Ми досягли рівня, коли можемо самостійно виконувати більшість завдань.
People were very happy. They said they've been delivered. But after some time, people saw the true face of the Taliban.
Звісно, відчувається певний брак фахівців та наявні недоліки в організації операцій та логістичної підтримки під час їх проведення.
They were entirely different people.
Також бракує інженерного обладнання, адже ворог використовує багато саморобних вибухових пристроїв.
They didn't believe in school. They didn't believe in modern education. They didn't believe. They were thinking purely religion, nothing more.
Бойові спроможності у цій галузі нам ще потрібно нарощувати.
Нещодавно штаб-квартиру НАТО відвідав прем'єр-міністр Нової Зеландії. В ході візиту він зустрівся з генеральним секретарем Альянсу Андерсом Фог Расмусеном. Під час зустрічі Джо Кі і Андерс Фог Расмуссен підписали партнерську угоду про співробітництво в галузі безпеки. Генеральний секретар НАТО заявив, що індивідуальна програма партнерської співпраці між Альянсом та Новою Зеландією формалізує зв'язки між двома сторонами після майже двох десятиліть нарощування тісної співпраці. Також генсек Альянсу зазначив, що відносини НАТО з Новою Зеландією, яка бере активну участь у міжнародних силах сприяння безпеці в Афганістані, виходять далеко за межі Афганістану. Партнерські відносини мають важливе значення для успіху НАТО, і ми хочемо налагодити ще більш тісні відносини з країнами, які готові робити свій вклад у забезпечення глобальної безпеки, у чому, власне, всі ми зацікавлені, зазначив генеральний секретар НАТО після переговорів з прем'єр-міністром Нової Зеландії. У даний час Нова Зеландія направила більш ніж 150 військовослужбовців та інструкторів до складу МССБ, більшість з яких розміщені в провінції Баміан та входять в штат групи з реконструкції цієї провінції. Також новозеландські військові розміщені в Кабулі. Генеральний секретар скористався нагодою та подякував прем'єр-міністру Кі за відданість його країни у підтримці місії в Афганістані, а також похвалив Нову Зеландію за досягнутий її збройними силами прогрес. Він відзначив значне підвищення безпеки, що відбулося в провінції Баміан, яка стала однією з перших, де проведено передачу відповідальності за безпеку самим афганцям. Нова Зеландія була однією з 13 країн-партнерів, які були запрошені НАТО на спеціальне засідання для обговорення широкого кола проблем під час нещодавнього саміту в Чикаго. Генеральний секретар заявив, що підписана угода ПРО відображає практичні кроки, за якими НАТО і Нова Зеландія будуть поглиблювати співпрацю. Ми можемо бути далеко географічно, але нас пов'язують спільні цінності та зобов'язання, сказав генеральний секретар Альянсу. НАТО сподівається на розвиток цього важливого партнерства у найближчі роки. Партнерська програма Нової Зеландії спрямована на покращення майбутнього співробітництва в таких областях, як кіберзахист, протидія стихійним лихам та кризовим ситуаціям, проведення спільної підготовки та навчання. НАТО розглядає Нову Зеландію в якості ключового партнера в цих областях. З-поміж іншого, варто зазначити, що Альянс має аналогічні партнерські програми з Швейцарією та Швецією. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання за допомогою електронних сервісів Північно-Атлантичного альянсу. До послуг дослідників офіційний веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані, на якому працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема, переглянути відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу «НАТО Рев'ю». Це прогноз в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз кіберзагроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого.
Афганістан, переконані в НАТО, не перетвориться у всіма забуту територію, щойно її військові залишать кордони країни. Політики і експерти солідарні у тому, що Афганістан повинен йти шляхом відновлення та розвитку за підтримки світового співтовариства. Принаймні, це те, що НАТО намагається донести до свідомості усього світу. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу передачу за тиждень. Хай щастить!